Це Сатанівський єврейський цвинтар, один із найбільших у Східній Європі. Тут десятки унікальних надгробків з ренесансним і бароковим різьбленням. У кожному зашифрований символ та історія.
Бувають унікальні зображення. Ну, найбільш унікальне зображення, яке тут знайшов, яке взагалі поза е, системою, це зображення стіни плача. Це на, на, на уламку Мацеви, швидше всього, початок сімнадцятого століття по стилістиці. Е, дата не вціліла, там це взагалі такий фрагмент, але ми маємо найстаріше в Україні і, мабуть, в Європі зображення стіни плачу.
Дмитро Полюхович – краєзнавець із Городка, який вже понад десять років вивчає та досліджує старовинні надгробки. Він провів глибоке дослідження символіки, витоків і походження різноманітних зображень і сюжетів, якими євреї протягом століть оздоблювали надгробки на могилах своїх рідних.
Сатанів наш має дуже давню історію. І, як зазначав Дмитро, тут справді проживало кілька громад різної національності. Це були і українці, поляки, євреї, зустрічалися греки. І кожна з цих громад залишила якийсь великий вклад в історію самого Сатанова. І найбільше таких пам'яток, які збереглися на сьогоднішній день, це є єврейські пам'ятки періоду польського панування на території Поділля. Ось, і певно, що єврейський народ вклав досить такий чималий вклад в розвиток самого Сатанова, його життя.
Частину цього вкладу дослідив і описав у своїй книзі Дмитро Полюхович. Книга називається «Єврейський цвинтар Сатанова. Кам'яні звірі та магічні обряди». Вона стала результатом досліджень в рамках проєкту «Могили предків». Видання побачило світ у видавництві «Дух і літера».
Дуже гарний ілюстративний матеріал, бо так то цвинтар дуже давно і відомий для науковців, і добре вивчений, але підібрані дуже якісні добрі фотографії. От, конкретно по кожній є опис, і оце відрізняє це видання від попередніх досліджень.
Рамки цієї роботи, вони виходять за межі Сатанова. У нас на Поділлі, не тільки на Хмельниччині, а на Поділлі і на Волині, загалом в Україні є безліч маленьких колишніх єврейських містечок. Кожен з них мав, і донині вони збереглися, ці особливі цвинтарі. Це просто літопис епох.
Я хочу подякувати всім національностям, які проживають з нами на території України, за те, що вони також з нами і борються за незалежність нашої держави. І надважливо сьогодні цінувати і пам'ятати свою культуру, і не менш важливо цінувати і пам'ятати і поважати культуру інших народів.
Презентація книги Дмитра Полюховича відбулася у Сатанові сімнадцятого липня. Захід розпочався біля міської брами, офіційна його частина біля синагоги, де городоцький музикант Олександр Шевчук виконав найдавніший хасидський нігун «Став я пити у п'ятницю».
Дуже важливо, коли українські краєзнавці, котрі живуть на Поділлі, досліджують історію всіх народів, котрі проживали на Поділлі. Ми знаємо, що Поділля – це один з найбагатокультурний регіон, і дуже приємно, коли місцеві краєзнавці досліджують єврейську історію також, адже ми знаємо, що єврейська громада була знищена під час Голокосту майже повністю. В Україні було вбито півтора мільйони людей за чотири роки.
Серед запрошених на презентацію книги була й незалежна дослідниця єврейської історії Оксана Гула. Вона вже читала нову працю Дмитра Полюховича.
Текст дуже добре написаний, бо він пояснює, власне, зображення, які взяті з мацев з цього місцевого кладовища. І важливо насамперед те, що ці зображення з огляду на роки, з огляду на природні погодні умови, вони руйнуються. А ця книга законсервувала всю інформацію, яка міститься на цих мацевах. Крім тексту, там же прекрасні зображення. Ми бачимо це по виставці, яка тут демонструється. І ці зображення відбивають, власне, і історію життя громади, і культурний шар привідкривають, і також певні зв'язки релігії і повсякденного життя.
Присутні на заході оглянули фотовиставку, на якій представлено надгробки з давніх єврейських кладовищ, а також помолилися у святині, зведеній у тисяча п'ятсот тридцять другому році. Найближчим часом презентація книги автора відбудеться і у Городку, у місцевій бібліотеці. А тим часом Дмитро Полюхович працює над наступною працею. Пише книгу про дива Городоччини.